Доброго дня! Сьогодні ми з вами опрацюємо завдання картки сорок чотири, а почнемо з математичного диктанту. Натисніть на паузу, виконайте обчислення та запишіть відповідь. Від шістдесяти чотирьох відніми тридцять. До сімдесяти чотирьох додай п'ять. Знайди суму чисел тридцять дев'ять і тридцять. Знайди суму чисел сорок шість і п'ятдесят. Збільш шістдесят один на тридцять. Знайди різницю чисел шістдесят вісім і тридцять чотири. Перевіряємо. тридцять чотири, сімдесят дев'ять, шістдесят дев'ять, дев'яносто шість, дев'яносто один, тридцять чотири. Першим завданням у нас до виконання задача. У вазі лежало п'ятнадцять фруктів. З них три банани, шість апельсинів, а решта лимони. Скільки лимонів лежало у вазі? Задача перша. Назви фруктів – це опорні слова для запису умови задачі. Бананів у нас було три, спільне скорочення штуки. Апельсинів шість штук. Потрібно знайти, скільки було лимонів, якщо всього було п'ятнадцять фруктів у вазі. Сьогодні ми з вами повчимося записувати, розв'язувати задачу складанням виразу без дій. Давайте будемо міркувати. Для того, щоб знайти, скільки було лимонів, ми маємо відняти кількість бананів та апельсинів. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Вираз у нас буде такий. п'ятнадцять відняти суму чисел три і шість. Забираємо кількість бананів і апельсинів. Це буде дев'ять. п'ятнадцять відняти дев'ять дорівнює шість. Відповідь. Скільки лимонів лежало у вазі? Слово «скільки» замінюємо нашим числом шість і переписуємо до кінця. В кінці ставимо крапочку. шість лимонів лежало у вазі.
Друга задача. У мішку п'ятдесят кілограмів цукру. Першого дня витратили дев'ять кілограмів, а другого вісім кілограмів. Скільки кілограмів цукру залишилося у мішку? Обираємо опорні слова для запису нашої умови. Було, витратили, залишилось. У мішку було п'ятдесят кілограмів цукру. Витрачали два дні. Першого дня дев'ять кілограмів, а другого вісім. Нам невідомо, скільки цукру було витрачено за ці два дні. Потрібно знайти, скільки кілограмів цукру залишилось. Розв'яжіть задачу складанням виразу. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку нам потрібно знайти, скільки кілограмів цукру витратили за два дні, а потім це число відняти від п'ятдесяти кілограмів. Вираз у нас буде такий: п'ятдесят відняти суму чисел дев'ять і вісім, це буде сімнадцять, п'ятдесят відняти сімнадцять дорівнює тридцять три кілограми. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на тридцять три і переписуємо е, повністю запитання до задачі. В кінці ставимо крапочку. Одне єдине, ми можемо скоротити слово кілограми, тому що це загально скорочувана одиниця. тридцять три кілограми цукру залишилося у мішку. Ще одна задача. У магазин привезли тридцять батонів. До обіду продали вісім, а після обіду стільки ж. Скільки батонів залишилося продати? У нас опорні слова було, продали, залишилося. Було привезено тридцять батонів, скорочуємо на приголосний до першого голосного. До обіду продали вісім, а після обіду стільки ж, значить теж вісім. Нам потрібно знайти, скільки батонів продали всього за день до обіду і після обіду, і скільки батонів залишилося. Розв'яжіть задачу, складаючи вираз. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку ми маємо знайти, скільки батонів продали, а потім це число відняти від тридцяти. тридцять відняти суму чисел вісім і вісім, це буде шістнадцять. тридцять відняти шістнадцять, це буде чотирнадцять батонів. Відповідь. Слово «скільки» замінюємо на наше число чотирнадцять і переписуємо всі слова, які у нас є в запитанні задачі. В кінці ставимо крапочку. чотирнадцять батонів залишилося продати.
Вирази. Необхідно записати вирази та знайти їх числове значення. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. сорок збільшити на різницю чисел тридцять чотири і тридцять. Зразу пригадуємо, різниця – це дія віднімання. сорок додати в дужках різницю чисел тридцять чотири і тридцять. Спочатку виконуємо обчислення в дужках. тридцять чотири відняти тридцять – це буде чотири. сорок додати чотири дорівнює сорок чотири. Суму чисел п'ятдесят і шістнадцять зменшити на шістдесят. Пригадуємо, сума – це дія додавання. В дужках у нас сума чисел п'ятдесят і шістнадцять зменшити, значить відняти шістдесят. Спочатку виконуємо обчислення в дужках. Це буде шістдесят шість, шістдесят шість відняти шістдесят дорівнює шість. дев'яносто зменшити на різницю чисел сорок п'ять і п'ять. Знову ж таки пригадуємо, різниця – це дія віднімання. Зменшити – це відняти. дев'яносто відняти різницю чисел сорок п'ять і п'ять. Спочатку виконуємо дію в дужках. сорок п'ять відняти п'ять дорівнює сорок, дев'яносто відняти сорок дорівнює п'ятдесят. сімдесят зменшити на суму чисел двадцять і десять. Зменшити – це відняти, сума чисел – це дія додавання. сімдесят відняти суму чисел двадцять і десять. двадцять додати десять – це буде тридцять, сімдесят відняти тридцять дорівнює сорок. І ще одні вирази. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. п'ятдесят збільшити на різницю чисел сорок сім і два. Збільшити, додати, різниця чисел, дія віднімання. п'ятдесят додати різницю чисел сорок сім і два. Спочатку виконуємо дію в дужках. сорок сім відняти два дорівнює сорок п'ять, п'ятдесят додати сорок п'ять дорівнює дев'яносто п'ять. Суму чисел вісімдесят і вісімнадцять зменшити на тридцять. Сума чисел, сума – це дія додавання, зменшити дія віднімання. Суму чисел вісімдесят і вісімнадцять зменшити на тридцять. Спочатку виконуємо дію в дужках. вісімдесят додати вісімнадцять дорівнює дев'яносто вісім, дев'яносто вісім відняти тридцять дорівнює шістдесят вісім. вісімдесят зменшити на різницю чисел п'ятдесят три і три. Зменшити, відняти, різниця чисел, дія віднімання. вісімдесят відняти різницю чисел п'ятдесят три і три. Спочатку виконуємо дію в дужках. п'ятдесят три відняти три дорівнює п'ятдесят, вісімдесят відняти п'ятдесят дорівнює тридцять.
шістдесят зменшити на суму чисел тридцять і десять. Зменшити дія віднімання, сума чисел, дія додавання. шістдесят відняти суму чисел тридцять і десять. Спочатку виконуємо дію в дужках. тридцять додати десять дорівнює сорок, шістдесят відняти сорок дорівнює двадцять. Я вам дякую за роботу. До побачення, до нових зустрічей!